Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Хочу показати вам сорт винограду вишневецького, який зветься Вальок. Дивіться, п'ять копійок, яка ягода. Він мене в цьому році приголомшив. Чим? <laughs> А він, він, виявляється, має запах. Ідеш повз кущ, повз кущ, і він віддає ароматом, таким приємним ароматом. Гронка, бачите, лежать і на землі. І дивіться, на землі лежить і не лопає. Бачите? О, дуже гарний має запах. Смак у нього грушковий мускат, дюшесний мускат. До грушки подібний. Мускат, само собою, в ньому є. Плюс смак дюшесу, грушки. Дивіться, лоза в ньому не визріває вже багато років. Отака напіввизрівша лоза, і він ще й, дивіться, як гарно плодоносить. Сила роста в нього, сила роста в нього дуже потужна, дуже. Ось дивіться. Бачите, який пагін. Ну, цей не дуже великий, але він пре, я його обрізаю, чеканю вже скільки разів. Зараз підемо з іншого боку. Підійшли ми з іншого боку куща валька. Ось дивіться, п'ять копійочок. Ягода. Ось гроно. Листок, бачите, ось такий у нього. З червоною ніжкою. Показую, аби пересорту комусь не попалося. Тут є нірка, хтось там мешкає. Лоза, як бачите, не визріла. Не визріла. От гроно підв'язане, чуть лежало. Ну, десь слизень зробив в одному і в іншому. Чуть-чуть зробив пакость. На пакость. Ось так виглядає вальок. Тут ще є гронко. Дуже приємний мускат. І визрів він все. А, <laughs> саме головне, саме головне, дивіться. В більшості років, і там десь далеко на півдні, він має збиту грону. І в мене були роки, була збита грона. В цьому році, дивіться, який він рихлий. Який він рихлий. Дивіться, подекуди є і по дві гронки на ньому. О, дивіться. Бачите? Ось. Рихлий. Немає збитих грон. І це вальок в моїх умовах. Без збитих грон. Грона великі, але не збиті. М-м-м. Друзі, я не можу вам того передати. Це такий аромат стоїть. Щось таке настільки знайоме. От на пасинку викинув щось там. Так, ну що ж, треба Треба йти дегустувати ягоду, бо вам то набридне. Ось дві гарненькі ягоди. І йдемо дегустувати. І так. Вімкнув, здається, <laughs> телефон, не видно. Дивіться, розрізані ягоди. Кісточки є, вони ще, як то вже і забарвлення набирають. Ну що, беремо на цукор. Перевіряємо. Ну, незручно геть однією рукою. Не знаю, що воно покаже. Так, є шістнадцять з половиною відсотків цукру. Так, друзі, не знаю, чи ви побачили. Вибачайте, якщо не побачили. Якось так. Вальок має в собі, я казав, дуже хороший мускат з дюшесом, з грушковими відтінками. Має лабруску, плюс пагони, бачите, потужні, дуже товсті. Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Бачите, дуже сильно рослий, тому лоза не визріває. І саджанців я ніяк не можу зробити з нього. Так що з саджанцями до мене не звертатися, бо лоза в валька не визріває. Хіба буде чудо якесь? Ну, я не думаю, не надіюсь на чудо. Бачите, він чуть-чуть там по пару сантиметрів визріває лоза і все. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.